Про інші події, звісно, про які всі говорили, починаючи від вечора ночі п'ятниці, це той похід на Москву від Пригожина, і чим все завершилося, думаю, всі знають, хто цікавляться, цікавиться новинами. Ви як вважаєте, всі говорять, що точно буде продовження, це не минеться без наслідків, а які саме можуть бути наслідки? От у Британії нібито вже починають готуватися до якогось швидкого неконтрольованого розпаду Росії.
<clears throat> Це хороша ідея, щоб був швидкий неконтрольований розпад Росії, я тільки за. Але е, як в Британії готуються до цього, це, мабуть, вони готуються захопити в такому випадку російські ядерні об'єкти. Ну, я, я не бачу іншої, ну, якоїсь іншої реальної підготовки. Мене не залишає відчуття, що попри бадьорі звіти американської розвідки, що вони знали, що так буде, е, Захід в масі своєї це все прогавив. І, відповідно, реагував... Ну, це перше. А друге, Захід не міг реагувати на унікальну подію, скажімо, за визначеними алгоритмами. Тобто Захід не міг сказати, ми підтримуємо Пригожина, тому що в ядерній державі військовий заколот, ну, це елемент дестабілізації для всіх. І це не означає, що вони підтримували Путіна, ні. Але і вони ніяк не підтримували Пригожина, це абсолютно очевидно. Тому я думаю, що є певні моменти, є певні компенсаторні моменти. Е, Перш ніж говорити про те, що буде далі, давайте з'ясуємо, де зараз Пригожин.
От ніхто не знає, зник.
Ну, тобто до Білорусі він не, не добрався, да, попри чесне президентське слово. Може він е, вигулькне е, на території Малі чи якоїсь іншої африканської країни, але, ви знаєте, ну...
Де сховати двадцять п'ять тисяч народу, якщо та, за словами, та?
Так ні, почекайте, ті двадцять п'ять тисяч, ну тут це цікаве питання, тому що mm-hmm. якщо е, двадцять п'ять тисяч вагнерівців, е, вони ж сказали, що вони всі повертаються в їхні табори, ну, на окупованій території України. Не факт, що там всі були двадцять п'ять тисяч, не факт, що вони, ну, і по логіці російська влада буде зараз зацікавлена у тому, щоб їх максимально переформатувати, роззброїти, розкидати в різні е, частини, і це, ну, це абсолютно зрозуміло. Це, це, якщо хочете, практика рекультивації збройних загонів після спроб, невдалої спроби заколоту. Вона століттями визначена. Ну, тому mm-hmm. що провести децимацію, там, умовно, покарати дві з половиною тисячі, це означає отримати ще одну проблему. Якщо Пригожин просто кинув двадцять п'ять тисяч е, найманців, то йому буде надзвичайно складно знову їх зібрати. Поставити іншу людину, яка б мала е, приблизно таку харизму, це теж насправді непросто. Тобто Пригожин при всіх його е, очевидних недоліках, ну, він, по-перше, не самостійний гравець. Я не вірю, що він діяв абсолютно сам, що за ним ніхто не стояв.
А хто за ним стояв? Кажуть, що ну там Еф Ес Бе, напевно, його підтримувало.
Ну, росі... російські версії звучать е, про те, що за ним стоїть Патрушев, секретар е, Радбезу, і дійсно старий ФСБшник, такий, знаєте, яструб з яструбів, який е, в такий спосіб хотів е, зробити вирішальний крок у звичній, е, звичній конкуренції між військовими і чекістами в Росії. Це, ну, виглядає достатньо правдоподібно, безумовно.
Те, що коли все це почалося, і Путін відлетів з Москви на літаку там в невідомому напрямку, нібито на Валдай, окей, це якось позначиться на його репутацію, його найближчому оточенні, тому що, ну, напевно, це в черговий раз демонструє, що ну, король голий, король боїться, якби небезпеки, кудись почав тікати, і він не придушив фактично це повстання, він почав домовлятися. Але ж, ну, сам той і Путін казав, що з терористами розмови не ведуть.
Ну, я думаю, що домовленості були достатньо такі гібридними насправді. І ми бачимо, що вони, ну, от, вже більше доби ніяк не втілюються в життя. Тому е, Путін має достатньо монолітне інформаційне поле. Е, передушити пропригожинські медіа і телеграм-канали поодинці, ну це насправді не надто складне питання для російських спецслужб, я думаю. Я не думаю, що ця ситуація викличе якийсь внутрішній опір. Тут е, питання в іншому. Питання в тому, що весь світ побачив, що Путін абсолютно не спроможний ухвалювати якісь серйозні, жорсткі, радикальні рішення. Тобто він може грати тільки по вже добре підготовленій партитурі. А далі, е, ну, Це питання, на яке у нас сьогодні немає відповіді.
Тобто, коли е, трапляються якісь ексцеси, щось те, що не було в планах Путіна, то він не може швидко відреагувати і ухвалити якесь рішення адекватне. Ви це маєте на увазі?
Ну, я думаю, що Путіна насправді життя не готувало до всіх подібних поворотів. Тобто він опинився на рівні самодержця всія Русі, але якоїсь професійної підготовки до цього у нього немає.
Що показав взагалі ці події останніх трьох днів для путінської влади і режиму загалом?
Що Росія гнила наскрізь.
Угу.
Згнила повністю.
Угу.
І говорити про якісь там перспективи Росії, ну, ви знаєте, от ті пафосні червоні лінії, які там малював Путін, перед цим в грудні двадцять першого року малював Рябков, потім малював Лавров, вони всі стерлися, як е, з асфальту фарба під траками танків, розумієте? Ну просто їх, їх немає. Ну нема. Ну, Росія просто, е, західний світ просто не працює так, що, ну, бо для західних розвідок це, це теж виявилось несподіванкою, і їм треба переформатувати свій модус операнді, спосіб мислення для того, щоб ставитись до Росії по-іншому. Бо прагнення якось Росію не зачепити, воно все-таки продовжує домінувати в цивілізованому світі.
От ви кажете, що західні розвідки, вочевидь, не знали, не були, не були готові. Washington Post писав, що навпаки вони все знали, спеціально мовчали, щоб не спугнути. А навіть якби вони знали, то як би вони могли відреагувати, що вони могли дійсно зробити і як би вони мали поступити?
Якби вони знали, вони б могли е, змоделювати ситуацію, поділитися, ситу... е, поділитися інформацією зі своїми українськими колегами.
А чого ви думаєте, що цього не було зроблено?
Ну, я поки не володію інформацією про якісь суттєві зміни на лінії російсько-українського фронту.
Так, але ж ми розуміємо, що сили Вагнера, вони і так були відведені у тил. Тобто це не те, що Пригожин вивів вагнерівців, там звільнились якісь території і ЗСУ могли цим скористатися.
Так, але ж ви розумієте, що коли почався рух вагнерівців вглиб Росії, то всередині військової організації Росії ж почались якісь перетворення, почалась щонайменше часткова втрата управління. Це при тому, що Пригожин не обіцяв, що він має наміри закінчити війну з Україною. Такі обіцянки не звучали і звучати не будуть. Це має бути абсолютно чітко і точно зрозуміло. І, відповідно, він, я думаю, вчинив так, як він вчинив.